Доброго дня! Мене звати Лілія. Я рада знов привітати вас на моєму каналі. І сьогодні у нас з вами буде таро-прогноз для знаків повітря з десятого по шістнадцяте березня. Буду вдячна за вподобайку та підписку. А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у близнюків. На цьому тижні у близнюків, можливо, виникнуть якісь питання, які пов'язані з документами, чи, можливо, якесь оформлення чогось. І у вас буде дуже багато емоцій. Можливо, ви за щось будете дуже хвилюватися. І карти кажуть, що для того, щоб ви змогли вирішити ось це питання, то вам потрібно діяти так, як ви раніше не діяли. Або, можливо, знаєте, ось як діти, сміливо щось там вирішують, в них ще немає того досвіду, де були якісь помилки. Тому робіть кроки так, наче дитина, яка, знаєте, з легкістю вирішує будь-яке питання. Я бажаю, щоб цей тиждень для вас пройшов легко, щоб ось ці емоції були лише приємними, щоб ви змогли вирішити будь-яке питання ваше і вирішуєте це саме з легкістю. Нехай у вас все вдається, нехай, щоб ви собі не запланували на цей тиждень, щоб ваші мрії і бажання обов'язково здійснилися. Гарного вам тижня! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Терезів. А у Терезів початок такий з великого об'єму роботи. Щось вам додадуть те, що ви і так вирішуєте, ще вам додасться якийсь об'єм роботи. І вам буде, знаєте, так, ви постанете перед таким вибором, чи вам робити одне, чи вам робити інше. Тобто, можливо, на деякий час ви навіть будете розгублені великим таким об'ємом і, можливо, не дуже розумінням, як це можна вирішити. Але я впевнена, що ви ті люди, які зможете, і карти кажуть про те, щоб ви поступово щось вирішували. І ось цей великий об'єм роботи, щоб ви так змогли розкласти на декілька, можливо, днів, або, можливо, так розпланувати свій день, щоб ви були до кінця тижня, щоб ви зберігали свій, знаєте, такий ресурс. Тому я бажаю, щоб ви змогли впоратися з будь-яким об'ємом роботи. І наприкінці тижня це, можливо, навіть відсвяткувати, сказати собі, а я зміг, я змогла впоратися з ось таким великим об'ємом. Це додасть вам сил. Можливо, ще наприкінці тижня це буде, можливо, вас запросять на якусь таку приємну зустріч. І нехай ось ця карта програється у вас як таке маленьке свято. Можливо, особисте те, що ви змогли вирішити. Або відправитись, вас кудись запросять, і ви там отримаєте, знаєте, таке задоволення. Я бажаю, щоб цей тиждень пройшов для вас легко, щоб ви змогли розподілити, розподілити ваші сили так, щоб їх вистачило і на цей тиждень, і на багато тижнів наперед, щоб ви змогли впоратися з будь-яким об'ємом вашої роботи. А наприкінці тижня порадувати себе, що я зміг, я змогла. Гарного вам тижня, легкого! А зараз давайте подивимось, що буде відбуватися на цьому тижні у Водолія. Водолійчики такі багато мрій. Щось так ви собі, знаєте, надумаєте, можливо, наплануєте, і вам так захочеться ваші мрії втілити в життя. Ще на цьому тижні вам така порада від карт, що вам треба заощадити ваші кошти. Щось так буде пов'язане питання на цьому тижні, можливо, воно гостре постане для вас. І я бажаю, щоб у вас вистачало на усе коштів, щоб ось це питання фінансово, це було таке, знаєте, повсякденне питання, не глобальне. І ще на цьому тижні, можливо, якась справа, вона трохи, знаєте, буде відкладена. Можливо, ви очікуєте щось, можливо, відповідь на щось, то, на жаль, цей тиждень він буде в очікуванні чогось. Тому я бажаю, щоб ось якось так на початку тижня випала вам карта таких мрій, то заплануйте собі щось, мрійте. Нехай ваші мрії, можливо, якщо вони і не здійсняться на цьому тижні, але це вам буде додавати сил. Ви будете, знаєте, щось мріяти, щось собі так планувати. І нехай ваші мрії, нехай ваші плани, вони обов'язково здійснюються. Нехай ось це фінансове питання не буде для вас гострим. Нехай у вас все вдається, нехай ви все вирішуєте. Я бажаю, щоб цей тиждень пройшов для вас легко, щоб ви, щоб ваше питання, якщо і була якась затримка, то вона була тимчасова, маленька, невелика. Нехай у вас все вдається. Нехай цей тиждень для вас пройде легко. Я бажаю усім нам мирного неба. Бережіть себе.